Показывает кинокомпания Columbia Pictures. Фильм компании Los Hooligans режиссера Роберта Родригеса. В главных ролях Антонио Бандерас.
Так, ну досить цих спецефектів. В ролях головних перекуп. Історія, як на корчу заробити гроші. Поїхали. Так, ну що, е, сварка. Сварка і хімчистка. Карти я вже зняв і почистив. Вже готові. Збираємо оцей весь хлам. Виймаємо сидіння трошки чистанем. І по задньому теж ці пластмаси всі. Це все збираємо, виймаємо. Щоб у нас був доступ до ковроліна, щоб почистити і припідняти з цієї сторони ковролін, заварити малу дирочку. Варити не люблю, але, але прийдеться. Нічого з цим не поробиш. Все розбираю, варю, хімчищу і збираємо назад. Так, ковролін грязний, звісно, просто жесть, але це нічого страшного. Торнадор, пилісос це все відчистимо. Нам важливо заварити дирку. Дирка, отвір. Як воно там? Чикс. Маємо ковролін. Так. Тут навіть якась шумка чи тепло. Піднімаємо це. Оп. Та-дам! Є. Така невеличка. Це, до речі, єдина по всій машині. Отака о. Так, ну нічого, забираємо цей теплоізоляцію цю. Чи шумоізоляцію. Зачищаємо. Вирізаємо маленьку латочку. Проварюю з двох сторін, замазую. Збираємо. Ложимо назад ковролін і хімчистимо. Поїхали.
Так, ну все готово. Заварив. Ось так. Вийшло дві латочки, одну тут на згибі. Тут ще одненьку маленьку дав. І це все заварив тут. І тут ще підмазав, бо такі як рижики зачистив і це. Ну ось так, зверху замазав пушсалом. Думаю, точно поїздить. Ну все, ніде нема метала голого. Все замазано. Так, стелим ковролін назад і хімчистим. Так, ну пилісосом все повибирав, все, що можна було. Ось так вийшло і що, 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 що. Зараз доб'ємо це все торнадором. Чистим. Так, ну от такий ковролін. Після торнадора. Зараз відкрию ще цю дверку. Може так краще видно. Ну, видно, не видно. Ну, все чистенько. Зараз ще з цієї сторони, блін. Чикс. Ця сторона вся відчищена. Так, змазуємо там, де сидіння ходить, солідолом чи літолом. І все, і ставимо сидіння. Зараз тако чикс. Туди. Щоб теж і сідушка їздила нормально.
Так, по багажнику. Ну, це треба виправити. Такий цей ободок вже зношений. Ну, пошкоджений при експлуатації. І стакани. Стакани так цілі, але такий вигляд мають обдерті. Ну, це все не гарно. Якщо вже робити все нормально, то робити все нормально. Підкрасимо їх, є акрилова фарба чорна. Зараз чуть-чуть їх затру наждачкою. І маленьким пекалем, навіть не пекаль, а аерограф, щоб нічого не знімати. Трошки їх освіжу. Так, знімаю оці маленькі такі кріплення, полочки. І замотовую і підкрашу. Зараз подивимося, як вийде. Мені здається, на порядок буде краще. Ну, щоб вже дивилося, все гарно. Робимо. Так, отак заклеїв. Обезжирив антисиліконом. Вже зарядив пекаля. Все, вдіваю маску і пробуємо красити.
Так, ці пластмаси, ну не пластмаси, а полочки такі, блядь, такі страшненькі вони, звісно. Вже не буду тут дивитися. Так, спробую їх обтягнути тканиною зараз. Є клей, є тканина. Побачимо, що вийде. Робимо. Так, полочки поставив. З цієї сторони. І ця сторона. Ну сюди аж проситься, знайшов в себе чікс, стару аптечку з автомобіля. Ставимо, я думаю, буде бомба. Чікс. Аптечка стоїть. <laughs> Взагалі в тему, блін. Стара така аптечка. Рівноцінна така сама стара, як і машина, блін. Все, по багажнику закінчив. Все гарно тут. Потім поставлю полочку вже. І буде це. Ну я з цієї аптечки, блін. Ще б сюди вогнегасника червоного взагалі була бомба, але вже немає, блін, я всі з машинами пороздавав, ті, що були. Так, так що так. Ну все, працюємо далі.
Так, по днищу. Там, де варив, замазав шовним герметиком. Зараз оброблю антигравієм. Залью все днище. Там, де варив якраз. І е, оброблю все днище, щоб воно довше прослужило. Так, антигравій, пекаль, компресор. Заливаємо. Так, ну все, гольфа доробив. Проект закінчений. Все, що червоне, те є спортивне. Резина, все на місці не знімав. Я маю на увазі, резину не зняв. Тут все порядочок. Ось так. Ось так гольф вийшов. Губу поцепив, вже бампер цікавіший став. Все наполірований. Ну що показувати, все це ви вже, вже бачили, да? Багажник, що у нас вийшло? Це пакетик мій. Стакани ці блистять. Аптечка на місці. Ковричок, все. Зробив цю штучку, так як воно має бути. Тут цепляється. Коротше, по гольфу заморочився. Іншими словами. Що по салону, да? По салону все відчистив, карти, сидіння, полегеньку хімчистку зробив. Вигляд все має. Вперед, карти, сидіння, панелька, все натер.
Ну, ось такий дракоша вийшов. Вийшов такий дракоша. Буду його продавати. Ціну буду ставити, не знаю, десь приблизно біля двох тисяч доларів, може тисяча дев'ятсот. Бо стан реально крутий. Зараз на даний час його варити не потрібно, фарбувати не потрібно. Пороги цілі, днище в одному місці підварене, все інше ціле. По технічному стану заводиться, на газу працює, все добре. Так що, я думаю, така ціна його буде. До речі, автомобілі продаю на сторінці TikTok і Instagram. То якщо цікаво, то підписуйтеся, в описі залишу ссылку. Так що отак. Такий стан. Тут по салону Чікс. Ще покажу, як він заводиться. Заводиться з кнопки. Повертаємо зажигання. Кнопочку Чікс. І все, на газу. На газу трошки гірше, правда, заводиться на бензині з першого оберту. Так що все. Е- вже є знов дракон. Ще один купив. Також старенький. Але вже буде в наступному відео. Його вам покажу. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, задавайте запитання, якщо щось було незрозуміло. Все. До наступних зустрічей. Пока. Так, ну все. Гольфа доробив. Проект закінчений. Все, що червоне, те є спортивне. Резина, все на місці не знімав. Я маю на увазі, резину не зняв. Тут все порядочок. Ось так. Ось так гольф вийшов. Губу поцепив, вже бампер цікавіший став. Все наполірований. Ну що показувати, все це ви вже, вже бачили, да? Багажник, що у нас вийшло? Це пакетик мій. Стакани ці блистять. Аптечка на місці. Ковричок, все. Зробив цю штучку, так як воно має бути. Тут цепляється. Коротше, по гольфу заморочився. Іншими словами. Що по салону, да? По салону все відчистив, карти, сидіння, полегеньку хімчистку зробив. Вигляд все має. Вперед, карти, сидіння, панелька, все натер.
Ну, ось такий дракоша вийшов. Вийшов такий дракоша. Буду його продавати. Ціну буду ставити, не знаю, десь приблизно біля двох тисяч доларів, може тисяча дев'ятсот. Бо стан реально крутий. Зараз на даний час його варити не потрібно. Фарбувати не потрібно. Пороги цілі, днище в одному місці підварене, все інше ціле. По технічному стану заводиться, на газу працює, все добре. Так що, я думаю, така ціна його буде. До речі, автомобілі продаю на сторінці TikTok і Instagram. То якщо цікаво, то підписуйтеся, в описі залишу ссылку. Так що отак. Такий стан. Тут по салону Чікс. Ще покажу, як він заводиться. Заводиться з кнопки. Повертаємо зажигання. Кнопочку Чікс. І все, на газу. На газу трошки гірше, правда, заводиться на бензині з першого оберту. Так що все. Е- вже є знов дракон. Ще один купив. Також старенький. Але вже буде в наступному відео. Його вам покажу. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, задавайте запитання, якщо щось було незрозуміло. Все. До наступних зустрічей. Пока.